Ви знаєте, надвечір'я у житті моєї мами – це як той промінчик, це сонце. Коли я їй би не зателефонувала, так, дитино, я вже поспішаю на репетицію. Мені потрібно готуватися до презентації Петра Сачука, мені потрібно готуватися до своєї презентації, нам потрібно виступати на такому-то концерті. Одним словом, це...
Нічого мама не робить, тільки на концерти ходить. Я так зрозуміла.
Ви знаєте, є те, що наповнює людину, це є ресурс. І для моєї мами ресурс – це пісня, це мелодія, це музика. Ми всі не можемо жити без того, що нас підживлює. От є внутрішнє джерело, от є внутрішнє покликання. Якщо його немає, ми, ми сухі. Ми, знаєте, от коли глечик може перелитися, коли він наповнений. Але якщо він не наповнюється, він поволі висихає, і він взагалі стає ніким і ні з чим. Так ось, давайте примножувати, популяризувати українську мелодію. Давайте будемо, запрошуємо, будь ласка, виходьте, виходьте на сцену, шикуйтеся. Тому що без вас, мої дорогі, не було б цього вечора, тому щиро вдячна. І на сам кінець слова і музика Галини Романчук. Надвечірці виконує народний аматорський хор «Надвечір'я». Солісти Надія Ляшук та Світлана Кушнерук, художній керівник В'ячеслав Недзельський. Будь ласка, зустрічаємо.
Як приходить та пора, вдома не сидиться, на репетицію щораз нам іти годиться. Пісня то наша радість, то цілюща сила наших надвечірців підносить на крила. Вже минуло тридцять літ, як співаєм в хорі, пісня душу нам лікує, будьмо всі здорові. Пісня то наша То цілюща сила наших надвечірців підносить на крила. Ми тепер одна сім'я, в нас одна потреба, людям радість принести, то життєве кредо. Пісня то наша радість, то цілюща сила наших надвечірців підносить на крила. Пісня душу зігріває, вона сил нам додає, пісня буде скрізь звучати, поки надвечірці є. Пісня то наша радість, то цілюща сила наших надвечірців підносить на крила. Тож бажаємо і вам частіше співати, пісня допоможе вам труднощі здолати. Пісня то наша радість, то цілюща сила наших надвечірців підносить на крила. Пісня то наша радість, то цілюща сила наших надвечірців підносить на крила.
Так, аплодуємо.